Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в ELITECOFFEE. Зараз ми її включимо, зваримо каву, розберемося в меню. Тобто буде дуже цікаво. Друзі, стандартні молочні напої ми готувати не будемо. Тобто гарячий капучино, гарячий. Давайте зробимо раф каву з додаванням сиропу та ще її одночасно зваримо його холодною. Це дійсно буде новий напій, який ми жодного разу не робили. Для цього нам треба зняти ось ці, цей капучинатор. Треба його зняти. Так, беремо ємність для сиропу. Ось вона. Так. І додаємо сироп Blue Curacao. Ну, щоб він був не гарячий кавовий, а був якийсь крутезний, незвичайний. Зараз побачимо, що це і як його їдять, як кажуть. Так, встановлюємо. І поїхали. Так, встановили. Вона нам підказує, що нам треба робити. Ми це вже зробили. Це теж налаштували. Можемо трошки спустити. Тобто у нас йде заварювання холодної кави. Ми навіть встановили градусник, щоб показати вам, що ось двадцять градусів. Взагалі дуже холодна кава. І як ви бачите, все виглядає дуже чудово. І зараз має бути найцікавіше – це молочна піна з сиропом Blue Curacao. Ну, молочна піна гаряча. Це точно, тому треба використовувати льод. Як ви бачите, ось як вимивається. Ну, друзі, зараз посмакуємо. Температура з рахування молочної піни сорок градусів. Ось такий напій у нас. Тобто влітку ви можете експериментувати, як забажаєте. І у вас буде щось неймовірне. Друзі, а на запах, на жаль, я не можу вам передати, але дуже смачно виглядає. І на вкус дуже класно. Ну, дуже незвичайно. <laughs> Друзі, я вражений. Оце во. Blue Curacao, будь ласка.